На момент початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну він очолював Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у Херсоні. Їхати з міста, розповідає Антон Єфанов, був не готовий, бо центр мав підопічних.
Наша робота е, полягала у тому, щоб підтримувати як за можливості населення, яке залишилося в окупації. Це взаємодія постійно з волонтерськими групами, підготовка офіційних документів безпосередньо від нас щодо супроводження таких вантажів через блокпости і так далі. А також вже компоновка безпосередньо тут на місці, на окупованій частині, це розповсюдження даних грузів.
Найважчим в окупації був психологічний тиск та ризик арешту працівників соціальних закладів, пригадує Єфанов.
Ти, коли зранку просинаєшся, виходиш там з квартири або з домівки, ти не знаєш, чи повернешся ти взагалі у зворотньому напрямку. Такий легкий тривожний чемоданчик, який був постійно з собою, це невеличка сумка там, з первинними речами і так далі. Ночівля була постійно з відкритим вікном, тому що просто услишати, чи під'їжджає якась машина. Тобто від вибухів ми не, ну, я не просинався, а як і мої люди, а ми просиналися зачасту від невеличкого там шопіту біля вікна, там шелесту шин, які можуть бути тихенько, тому що це могло означати, що за тобою приїхали.
Соціальна служба в окупації продовжувала працювати за українським законодавством, розповідає Антон Єфанов. Під гімн України та в національному вбранні навіть змогли провести весілля однієї зі співробітниць центру.
Ми спілкуємося з зовнішнім міром виключно на українській мові. І це офіційні бланки з підписами, з печатками Центру соціальних служб, з тризубом. Так, нас ці літучі блокпости останавливали, дивилися і так далі. Ми називали себе, ну, ми відкрито нагло називали, ми соціальна служба. Не акцентували увагу, яка соціальна служба.
Під час окупації Єфанов узяв участь у мистецькому проєкті «Лів», який між собою називали «Броніки». Кураторка Херсонської майстерні артивізму Олена Афанасьєва на виставці в Києві восени минулого року представила історію Антона на цій світлині під псевдонімом Дмитро.
Антон Єфанов – людина, яка залишається в Херсоні. І на моє питання, ми з ним були постійно на зв'язку, а як ви це робите там? Тут є геніальна фраза. Ну, це Єфанов. Ми працюємо, Антон, як ви там працюєте? Ми працюємо згідно чинного законодавства України.
Після звільнення Херсона Антон Єфанов лишається у місті. Він обіймає посаду заступника начальника міської військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.